Беззаконня ТЦК продовжує набирати обертів. Кожного дня в інтернеті з'являється все більше і більше відео, там де ТЦКшники пакують чоловіків на вулицях. Чергове таке відео було знято сьогодні в Харкові. Вранці чоловік ішов на роботу, побачив ТЦКшників. Звичайно, перша реакція – він злякався, тому що він прекрасно розуміє, що відбувається, коли ти зустрічаєшся з ТЦКшниками. Він почав тікати, але, на жаль, ТЦКшники його наздогнали, побили, запакували в бус та забрали до ТЦК. Опублікувати відео в Тіктоці не можу, тому що заблокують, але воно є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І мені от тільки цікаво, що стане отою відправною точкою, коли люди почнуть давати відсіч оцьому беззаконню ТЦК. Отак як це сталося в Івано-Франківській області у Космачі, де жінки просто перекрили дорогу і не пустили ТЦКшників в село. Тому що в інтернеті вже є тисячі, а може й десятки тисяч відео підтверджень того, як ТЦК, порушуючи закон і конституцію, пакують чоловіків. При цьому не було відкрито жодного кримінального провадження, хоч проти одного із цих виродків. Тому що все це робиться виключно з погодження української влади. Ну а чому так, я неодноразово повторював, тому що українській владі потрібна Україна без українців.